Слідство.Інфо регулярно викриває шахраїв, які наживаються на воїнах АТО. Тут і чиновницька мафія, яка виділяє собі землю, призначену для бійців, і тилові офіцери, які розкрадають зарубіжну медичну допомогу, призначену для солдатів. І правоохоронці, які воюють хіба що в кабінетах, при цьому отримуючи статус учасника бойових дій. Та ми знайшли ще один цинічний спосіб заробітку на українських воїнах. Розслідування Олени Козаченко.
13 квітня 2014 року Україна розпочала широкомасштабну антитерористичну операцію на Донбасі. Рушійною силою у боротьбі із проросійськими бойовиками стали добровольчі батальйони. Саме вони першими кинулися боронити нашу землю.
Він каже, я пішов захищати вас і, ну, в общем, сім'ю нашу і Україну.
У вересні 2015 року у соціальних мережах колишній боєць правого сектору Ілля Богданов написав про свій новий проект – створення пам'ятника усім бійцям добровольчих батальйонів. Встановлювати його мають ось на цьому місці – в Київській області, село Петрівське.
Памятник добровольческим батальонам в Киево-Святошинском районе. Мы насобирали, получается, 450 килограмм бронзы я насобирал. Просто люди привозили, вот и памятник взяли по фотографии погибшего бойца Севера.
Сергій Табала, позивний «СЄВЄР», 18-річний сумчанин, наймолодший кіборг, який загинув у Донецькому аеропорту. Саме він мав стати прообразом усіх добровольців. От тільки дозвіл на використання постаті полеглого героя Ілля Богданов у рідних Сєвєра чомусь не спитав.
Він не повідомляв родину, те, що він буде таке робити. Вони по факту вже дізналися, до них приїхали з телебачення, спитали, вони сказали, так, ми не проти.
Бабуся Сергія Табали Людмила Шепотько не без обурення розповідає, що була відверто здивована такою новиною, коли дізналася про це від побратимів онука та журналістів.
Мені це Гал сказав, що Людмила Анатоліївна, що займається Ілля Борисов цим питанням, чи Борисов, Богданов, що будуть от робити пам'ятник. Я цю конкретну людину не знаю. Потім мені вже дали позже, мені дали його телефон.
То я теж не був в курсі, коли як це все починалося, з чого це все починалося. І я вже потім почав більше контактувати з Іллею, зізвонювався з ним, ну, фактично передавав інформацію бабусі Сєвєра і по можливості його матері.
Нас же Ілля Богданов запевнив, що тримає зв'язок із бабусею СЄВЄРа з моменту, як розпочав свій проект.
С бабушкой Севера общались, она вот за, мы с ней на связи.
Да.
В телефонном режиме.
Та питання до Іллі Богданова у волонтерів виникли не тільки після цієї ситуації. Добру справу колишнього співробітника російської ФСБ, а нині українського патріота, про якого багато писали в ЗМІ, підтримали десятки людей. Вони приносили бронзу, мідь, камінь і навіть пересилали кошти. Та з жовтня місяця жодної інформації стосовно зведення пам'ятника не з'являлося, як і звітів.
Від нього звітності не було. Я взагалі вважаю, було б дуже добре, якби він зробив роздруківку своєї картки з вересня місяця по цей день і просто надав нам всім можливість продивитися, скільки людей або скільки грошей він назбирав на цей пам'ятник.
Нас Ілля Богданов запевнив, що грошей взагалі ніколи не збирав.
На карточку никто не собирал деньги вообще.
Не було збору?
Вообще сборов денег не было категорически.
У це можна було б повірити, якби Ілля сам ще у вересні минулого року не писав про те, що отримував гроші.
Вчера пообещали бронзы из Полтавы, и пришел перевод из России на $200.
Потім стало відомо й про інші фінансові надходження.
Он устраивает свидание. Свидание с ним платное. Какая сумма, непонятно, неизвестно. Точно я не знаю данных. И что собранные деньги пойдут на памятник.
Умови аукціону прості. Участь у ньому може взяти будь-яка дівчина. Треба надіслати гроші на картку, після чого щасливиця йде на побачення з Богдановим. Ми знаходимо на сторінці Богданова у соцмережі нові дописи про зібрані матеріали і кошти.
Сегодня нам передали 80 килограмм бронзы и $1000 вручил Макс от спонсора фонда People's Project.
Він побачив пост у Фейсбуці, да, і попросив зв'язатися з цим Іллею і передати.
А яку суму передали?
Передавала $1000.
Гроші на картку перераховували чи готівкою, не знаєте?
Ні, готівкою передавали із рук у руки.
Коли ж у волонтерів почали з'являтися питання, де пам'ятник і гроші, які переказували люди, Ілля Богданов не придумав нічого кращого, ніж додати їх у чорний список.
Я звернулася в Фейсбуці, на сторінці написала у повідомленні приватному Іллі Богданову, що Ілля, де пам'ятник, де він стоїть, я хочу поїхати. На що він мені нічого не відповів. Я йому написала ще раз через тиждень, і він мене взагалі заблокував. Я не розумію, чого не можна відписуватись і звітувати по пам'ятнику.
Тільки тоді, коли Слідство.Інфо почало цікавитися пам'ятником, Богданов розблокував Соломію і відписався дівчині.
Попри всі ці факти, Ілля Богданов продовжує наполягати, що ніколи не збирав гроші. А після інтерв'ю «Слідству інфо» на своїй сторінці в соціальній мережі написав, що наш сюжет замовний.
В общем, хз, кто заказал громадскому информационную кампанию против меня. Догадываться и думать могу только на путинские спецслужбы.
Та у цьому проєкті фігурує не лише Ілля Богданов. Можливо, ми повірили б йому, що всі кошти пішли на пам'ятник добровольцям, якби ми не познайомилися з Олександром Тиговим. Олександр – голова Києво-Святошинської районної ради Київської області. Хороший знайомий Іллі Богданова. І, як виявилося, головний благодійник цього проекту.
Я сказал, что я готов профинансировать сами работы, то есть оплатить работы скульпторов и работы литейщиков. А Илья взял на себя, он сказал: я буду собирать бронзу.
Чоловік запевняє, що усі фінансові питання вирішував саме він. Бабуся загиблого кіборга Сергія Табали і досі не розуміє, як на пам'яті її онука можна заробляти гроші і чому Ілля Богданов так поводиться.
Якщо він обманує, так це ж не чесно, що він обманує, що він ці гроші, він не мої деньги розтрачує, він людські гроші, там по копійки люди собирали, щоб щось зробити.
Встановлять його або ж у селі Петрівському, що на Київщині, як це і планувалося, або ж у Дніпрі. Звичайно, волонтери та рідні й близькі Сергія Табали вдячні за пам'ятник і з нетерпінням чекають на його відкриття. Але у людей досі залишаються питання до Іллі Богданова. Скільки коштів все ж отримав хлопець від небайдужих людей? І головне, чи пішли вони за призначенням?